Ну і зараз в нас так, давайте гучніше, гучніше підтримуємо, тому що дійсно десять років е, клубу, ресторану – це немалий термін, тому що конкуренція величезна, і не тільки всеукраїнська конкуренція, а й львівська конкуренція, і це правда. Ну, а зараз такий стрибок е, у іншу сферу. Наступна номінація «Держслужбовець року». І держслужбовцем, цікаво, знову політична сфера в нас. Держслужбовець року Тарас Грень. Тарас Грень, перший заступник головного територіального управління юстиції Львівської області. Вітаю! Ця нагорода ваша. Ви могли уявити, що станете держслужбовцем року? Як вважаєте, за що, за які заслуги вибрали?
З вашого дозволу, це не є моя нагорода. Це, очевидно, нагорода всіх нормальних державних службовців, які просто тихенько роблять свою роботу і досягають результату. За будь-яких умов, повторюся, це є те чи інше досягнення, але воно є актуальне тільки тоді, коли ви про нас не знаєте. Якщо ми добре працюємо, ви про нас не згадуєте. Якщо ми погано працюємо, ми, відповідно, формуємо той чи інший емоційний фон. За будь-яких умов, це не є моя нагорода, це є нагорода всіх державних службовців, які в той чи інший спосіб роблять спокійно свою роботу. Всім дякую.
Дякуємо. Нехай держслужбовці всі думають про те, що а, вони гарно працюють, коли їх не видно. Дякуємо вам за ці слова.